Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Вітаю вас в новому дві тисячі двадцять четвертому році, в новому дві тисячі двадцять четвертому риболовному сезоні. Приїхав подвічі щуку, у нас легенький приморозок вночі був, вийшов на воду на великому човні. Хочу рибалити в річці, є ехолот, але вже зробив першу стоянку і вибір цієї стоянки обумовила поверхня води. Більшість поверхні річки стягнуло. Шуга скрізь стоїть. І отут такий невеличкий шматочок води біля цього берегу є. Отут ми поки що і порибалимо. Вітерець уже підіймається, тому сподіваємося, що трошечки він цю шугу з'їсть. Ну а там буде видно, друзі. Сподіваюся, дуже класна риболовля на сьогодні вийде на воблери, твічинг воблерів зимою дві тисячі двадцять четвертого риболовного сезону. Так, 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 друзі, так, так, так. З чого б його почати, риболовлю? Напевно, з того, що на попередніх рибалках приносило результат. Кавунчики, друзі, це кавунчики. На великій глибині стою, ехолот показує п'ять метрів вісімдесят сантиметрів глибини. Довантажив завідними додатковими кільцями цю приманочку, і вона у мене тоне. Заходить стабільно на тій проводці, яку я роблю, метри за три глибини, і щука підіймається в пів води, щоб атакувати таку приманку. Вже на кількох рибалках це було перевірено, тому сьогодні, думаю, картина буде така сама. Зараз ми це перевіримо. Хоча дійти до перспективних місць немає можливості, але сподіваюся, щось зловимо і тут. Сьогодні взяв з собою Zemex Rexar, але не сімсот тридцять два ейч, а сімсот шістдесят два ем. Він довший, він не підходить для такого жорсткого твічингу, але зараз жорсткий твічинг я і не використовую. Проводки дуже повільні, дуже плавні, я воблери буквально трошечки тикаю, щоб вони там в товщі води трошечки-трошечки грали. І цього вистачає, я вам скажу більше, це зараз і потрібно нашій рибі, в наших ось широтах, щоб її гарно ловити. Щука, бережись. Починаємо. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Оба! Спінінг взяв довший, щоб просто банально далі кидати. Тест у нього до двадцяти одного граму і більшість приманок без питань. Він кидає тих приманок, які я використовую. Місце стоянки двадцять метрів відійшов, можна брати човен без мотора, без ехолота, але ж хто знав. Сьогодні в день має температура бути плюс сім градусів. Ну, тобто, чесно кажучи, на те, що стягне річку, ще й вітер, вночі вітер три метри стояв. І от перед самим ранком він зовсім стих.
І стягло річку, але цього, чесно кажучи, ніхто просто не міг передбачити. Вода дуже холодна вже, два з невеликим градуси, тому любого приморозку вистачає для того, щоб у нас стала крига. На цьому тижні обіцяють мінус п'ять, мінус три. Побачимо, що воно буде далі, як сезон буде наш розвиватися. Але сподіваюся, рибалок ще вам не знімаю багато. Ще в мене в загашнику там є трошки літніх, дуже цікавих рибалочок, які ви теж побачите цією зимою. Такі, щоб кайфануть, знаєте, коли крига на водоймах, сніг на дворі, морозяка за вікном, а ви дивитесь, як влітку на міляках куцай дубасить щуку, на воблери, на коливалки, на, на джиг, здається. Ну, коротше кажучи, назнімав багато, тому якби риболовний сезон на Ютубі має бути дуже цікавий. Так, перша проводочка у нас без хижака, ще дуже рано. Зазвичай взимку хижак активізується трошки пізніше, а зараз ще й ось шуга стала, тому якби треба упиратися, треба шукати. Хоча там все закрито, тут ось невеличкий поки що шматочок водойми відкритий, тому тут і стою. Упираюсь, друзі, коли буде результат, я вам це вже покажу і все детально розповім. Ранок такий дуже темний, туман, шуга, вітер її потихеньку під'їдає, під'їдає і під'їдає, а я за її краєм немов би гонюся, тому що ось там під краєм шуги вже та точечка, на якій я е, на попередній риболовлі, коли ми рибалили з гаком, дуже гарно відловився. Тому хочу стати на неї, як тільки зійде шуга з неї, і сподіваюся, там буде якась у мене покльовка. Тому що вже замерз просто, дуже зимно. Приморозок невеликий, я гарно вдягнений, але повітря таке доволі вологе, і коли риба не клює довго. Оп, є! Ух! Оце подача, друзі! Клас, перша риба! Не крупна, але я її вже зачекався. Ну, і не сказати, що погано. Опа! Переставив вже купу воблерів. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Да, я тебе хоч покажу. Вона клюнула, зійшла і <laughs> зачепилася за хвостовий трійничок. Гарна щучка. Клас! З такої подачі вже недалеко від човна. <clears throat> Так, так, так. За сітку вчепилася зубами. І все тут тобі. Хоп. Дивіться, яка красива, зимня, не крупна, але приємна щука. Оп.
Я вже думав, що вона десь звідси пішла. Приємна така гарненька. Бульк, пливи. Дякую тобі за покльовку. Ти прям порадувала, довго на тебе чекав. Аба! Друзі, маленький аналіз. Воблери, воблери. По-перше, вітаю себе з першою щукою, яку я зловив в сезоні дві тисячі двадцять четвертого риболовного року. І, сподіваюся, вітаю вас з першою щукою, яка була зловлена дві тисячі двадцять четвертого року, яку ви побачили на Ютубі. Так, тепер малесенький аналіз. Дивіться, почав я рибалку з цієї приманки. Потім ще трошки довантажив її ще додатковим завідним кільцем. І нічого. Стою на великій глибині, майже шість метрів, тому всі воблери, які я кидав після того, мають теж додаткову погрузку. Покидав цю саму форму той самий виробник Squad ікс ес в різних кольорах. Є такий кислотний, кілька їх варіантів і ось така натуралка. Політали усі по кілька китків, нуль реакції. Кислотний оригінальний Max Squad, нуль реакції. Два джампера від Strike Pro, дуже класні воблери, сто десять ді ер-очки, ось такий кавунчик і є такий самий там двокольоровий. Серебро і кислота, нуль реакції. Реплика на рудру і оригінальна рудра не принесли жодної покльовки. Потім знову поставив ось цей кавунчик, і він приніс щучку. Я зрозумів, що щука просто неактивна, треба чекати, поки вона буде активна, а серед усього того, що перекидав, цей воблер знову підтвердив свою працездатність, як і на попередніх рибалках. Але на попередніх рибалках я ловив на такий самий з пізніших партій, а це з першої. Тут є проблема з магнітиком, який дуже погано тримає вантаж. Тому ще більш лагідніший твічинг сьогодні у мене, щоб воблер не валився на хвіст. Мені потрібно, щоб він ішов максимально глибоко, а якщо я зіб'ю вантаж у хвіст, він займе вертикальне положення і наступний ривочок воблер починає рухатись до поверхні. Мені треба, щоб він стояв отак головою вниз і на кожному ривочку, ну, хоча б не підіймався, да, або в своєму горизонті йшов, або ще трошечки заглиблювався. Тому дуже лагідний твічинг і продовжую ловити на ось цей сквадік. Я на попередніх усіх рибалках ловив на воблери, які мали або пошкодження, або відновлені були. Ось так виходить чомусь, друзі, не знаю. Напевно, тому що на те все, що ловив, що приносило мені результати, вже давно немає нічого в продажу. І якби ще хочу раз сказати вам, що реклами в цих словах немає, ну, жодної. Воблери ті, які стріляють на сьогоднішній і попередніх риболовлях, дуже давно вже зникли з продажу. Можливо, десь на барахолці знайдете. Якщо знайдете, беріть. Моя вам порада. Вітер доїдає залишки шуги, вітерець сильний, погодка трошечки світлішає. Сподіваюся, що сьогодні також гарно відловлюся.
Ух ти, ось вона. Є рибка, є ще одна. Ух, ух, клас! О! <laughs> Я швиденько так її пру, але щука теж не крупна. Ух. І так ви бачите, як он. Десь вона його дибонула. З закритою, можливо, навіть пащею. І це просто дяка тому, що гарні гострі гачки стоять. Тихо. Ух ти там тихенько. Все, все, все. Ось такий шнурочок. На глибині шість метрів, друзі. Дякую тобі, ще одна рибка, це приємно. Поки що не крупна, рибалка складується так дуже непросто поки що, але сподіваюся, що все-таки час зіграє, зіграє ключову роль сьогодні і щучка проснеться, почне брати гарно. Ну, якби, теж показник. Зима. Могла бути така ситуація, що взагалі всі дома всиділи б і не було б і не криги у нас, і не води. А так, є можливість порибалить з човна, половити щучку, поки що не крупну, але дуже-дуже приємну. Так, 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 так. Ще один кидочок, ще один кидочок. Вже зробив багатенько. Трудова, дуже трудова. А?
Мы ничего.
А?
Берега, наверное.
Поняв. Хтось звав, а хто не зрозуміло.
Немає льод. Льод до нас іде.
Опа, є. О, це гарна риба. Це гарна риба, як я і казав, друзі. Час. Час вирішує. Клас. О, це бонусна така вже приємна зимова кобила. Ух. Ух. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой, кайф який, який це кайф, друзі. Просто. Ух. Ой-ой-ой. Оце пре. Гарна щука. Це гарна щука. Ой-ой-ой, там, блін, кобила дебела.
Кавунчик знову розриває тихенько, тихенько, тихенько. Давай, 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 коло. Оп! Оп, і є. Фух, трьошечка. З гаком. <laughs> Три з гаком. Щука гарна. Класна. Три плюс. Тільки сказав про те, що час все-таки вімкне рибу, і вона почне брати. І дивіться, що трапилося. І вона почала брати. Так, так, так.
Сережа, что работаешь?
Макскват кавун.
А?
Макскват кавун.
А по-русски?
Макскват
Свет.
кавун.
А, кого?
Яка гарна риба, друзі. Ану покажись нам. Покажись гарнесенько. Тут такий широкий кут зйомки, що воно, якщо на пів метра, півметровій відстані об'єкт зйомки від об'єктиву, здається, що він дуже, якби, маленький, але це гляньте, яка рибина. За трьоху. Дуже гарна, красива, ух, потужна, ох і перла, клас. Я вам хотів сказати за що. Вчора з напарником по спорту говорили, вони виграли Кубок України в цьому році, і виступали вони дуже далеко від мене, в інших умовах, на інших глибинах ловили рибу. І ми говорили про джигові приманки. Так от по кольорам, те, що у мене тут працювало місяць тому, у них працювало там, розумієте? Тому як би хотів сказати, що якщо у мене так класно працюють кавуни зараз, не дивіться на те, що зима, не дивіться на якісь стереотипи, пробуйте кавунчики. У нас вони вже місяць просто рвуть, розривають. Так, так, так. З іншої сторони спробуємо зловити, тому що якби колеги стали там, де клювала риба. Води дуже багато, тут у мене багато точок напрацьованих, які гарно стріляли на минулих рибалках, тому якби не шкода сьогодні ділитися ними. Ну нічого, поки кидать є як, будемо тут ловити, а потім перейдемо. Аби тільки був результат у всіх. Зараз тут постою трошки ще попробую, та потім піду шукати рибу. Тут, в принципі, вона стоїть. Три рибки з невеличкого шматочку річки. Це гарний показник дуже. Холостих покльовок сьогодні, до речі, здається, не було.
Є. Ой-ой-ой. Я тут розкашлююсь. А тут оп. Ух, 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 яка матьора. Ух, матьора яка. Ой-ой-ой, вони щось показилися. У них якесь групування незаконне. <clears throat> Друзі, багато питань було. <clears throat> Сірік, ти так ненавидів підхватки, чому ти користуєшся? <clears throat> Якби оце бухикання, відповідь чому. Стараюся не перемерзати, стараюся не мочити дуже руки, тому що <clears throat> всю осінь перехворів кілька підряд через місяць інтервалу ставили діагнозів ковід. Так, хоп. О, клас. Опустив голову, підняв голову і туман зник. Оце диво. Коротше кажучи, підхватку використовую, щоб не дуже мочити руки холодною водою, щоб не хворіти, тому що нахворівся дуже крепко. Лікарі кажуть, що отакі зараз хвороби, ви можете там три-чотири рази хворіти підряд, не отримуючи імунітет. От такі чудові новини, тому будьте дуже акуратні. Якщо ви навіть перехворіли, вам ставили діагноз, робили ВТ-тест, думаєте, що у вас півроку мінімум там імунітету, ні. Зараз отакі нові штампи цього захворювання. Так, ще одна класна зимова щука. Бомба! Друзі, ви подивіться, як цікаво складається сьогодні рибалка. Я приїхав на воду, було тихо, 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 але майже все було стягнуто. Ви бачите, он далі? Все затягнуто. Вітер піднявся і трошечки ось тут почистило, де мені треба було кидати. І цей вітер зараз стих. Якби він дув так, як дув годину назад, то ота вся крига дійшла б сюди вже до мене. Її вже підтягує, підтягує, скоро насуне, але є якийсь час, щоб у цьому невеличкому віконці половити хижака. Тут метрів сто п'ятдесят між великими шматками оцими криги, які протягує по річці, тому не буду дуже сильно довго балакати, треба ловити. Рибалок сьогодні на воді небагато, як ви бачите, ми всі поруч, три човни, і якби Ось така вже цікава рибалка. Щучки підловився, дуже приємно, а ось ця ситуація з тим, що природа дала половити щуку там, де от на минулій риболовлі вдало відловився, в таких умовах, коли все стягнуто, тут роздуло і якби ще є якісь хвилин двадцять, сподіваюся, покидать, поки не дотягне ось он ту кригу. Так, не втрачаємо час. Сонечко пробивається періодично скрізь хмарки, трошечки пригріває. Скоро, я думаю, розтане зовсім ця шуга, і руки будуть повністю розв'язані, можна йти де завгодно, ловити рибу, шукати її. Мої колеги так і зробили, але я поки що не поспішаю, тому що в мене виходить збирати щучку прямо з одного якоря. Вже так непогано підловився, здебільшого не крупна риба. Ви якби все бачили, але такі покльовки гарні, супротивляється вона так потужно. Тому, чесно кажучи, от хочеться тут іще постояти з півгодинки, потім вже піду далі шукати її. Але поки тут ще є покльовки, треба дозбирати їх. Дуже приємно, класно, цікаво, зима, човен. Оп, ось, ех, блін, а, це гарненька була, фух. У мене щось там це взяла і прям потягла. Ви, ви чули, так? Фрикціон. Гарна риба. От і скажіть, чого її тут не ловить? Поки що не хочу ніде йти, буду пробувати її ще вмовити тут. Ух, блін! А! Зранку рибка була, зараз вона, бачите, десь розійшлася зовсім поруч з точкою. п'ять і вісім, риби немає. Йдемо її шукати. І покльовки стихли, до речі. А ну подалі лети. Постоїмо ще тут, спробуємо. На тому якорі зранку, як став, так гарно відловився. Повний оптимізму пішов шукати рибу. Пройшов хто зна скільки. По руслам, не по руслам, щуки не бачив просто ніде. Можливо, пригріло, зранку був приморозок, а зараз вже, напевно, градусів сім чи вісім. І от думаю, може щука пішла в сторону міляків, тому що ну, на п'яти-шести метрах немає її. Тут знайшов трошки розкиданого карася, стою на п'ятірки приблизно і кидаю там, напевно, метрів три. Можливо, щось десь тут знайду, але щуки теж не видно. Ух ти! Ось вона! Ось вона, друзі! Фух! Скільки часу шукав і знайшов. Ой-ой-ой, клас!
Клас, клас, клас. Гарненька щучка. Ой-ой-ой. Сильне, страшне. Ова! І я її все-таки знайшов. Оба! Двунділь. Ще й двунділь знайшов. Оба, гля, яка гарна. Золота! З такою покльовкою. Пройшов хто зна скільки, риби немає, ну взагалі. Тут побачив якихось карасиків окремих, ну коротше чисто. Майже нічого немає. Ну, думаю, є якісь карасики, десь то вона має бути. Ехолотом я її не бачив. Перший кидок, гляньте, скільки піявок, вона десь стояла на мулі, і її не було просто видно. І ось така гарна, і теж на кавунчик. Тут глибина вже інша, тут чотири дев'яносто, трошки менше. Я чомусь подумав, що може вона вийти на менші глибини, оскільки було вночі мінус один, а зараз уже плюс сім чи плюс вісім. Можливо, температурка трошечки її змушує рухатися на міляк. Гарна щука. Ой. Зараз ми її будемо... От така от вона. Ух, паща яка серйозна. Хтось напише, у мене щука по сорок кілограм на кожному кидку. Я за вас дуже радий. У мене, на жаль, не так, і для мене це гарна щука. Хоча були й набагато більші. І більше було більших. Буває по-різному, але в цілому і загальному це гарна риба. Оба, гля яка. Ух, золота, гарна. Цю на кука не кину. До парі. Перші це гарні щуки, такі, що можна взяти. Залікові. Оце так щуку дістав, гля. Яшкін кот, а ну брись. Де? Як свині, та ти що, їх десятками просто. Жирні. Що ви в човні в мене тут подохнете, потім вонять будете. В ту сторону вам повсти. Гля, які насосані. Ух. Гля, які. Ой, повно їх просто. Що там, Серіка ще не висосали? Ух. Так. От така штука, друзі. От така штука. Так, дуже цікава постановка була. Напевно, десяток кидків зробив, але щука клюнула з потужною покльовкою, різкою, агресивною на першій проводці. Більше жодного тичка. Ну, що, будемо йти далі, шукати. Зараз помалюю, може там ще десь біля острова знайду рибу, але десь вона подівалася, десь вона пішла. Чомусь мені здається, що можливо на міляки.
Друзі, чудовий риболовний день! Завершую вже на березі. Хвилю таку роздуло, може вона та й не така велика, здорова, але як відвик уже на човні ходити проти хвилі, ось вийшов з човна, аж до сих пір всього таке враження тіліпає. Хвиля там біля великого розливу річки, напевно, сантиметрів сімдесят, бачите, вітер дме по руслу в ту сторону, поки дійшов, це труба. Натрусило так крепко, що аж <laughs> дуже сильно відвик. Так, що я вам хотів розповісти? Перекидав знову купу приманок, зловив одну щучку, здається, зняв її двушечку на той самий воблер, який цілий день працював, і була ще одна покльовка на ось цього красунчика, якого я тільки придбав кілька днів тому і забув за нього чомусь. От поклав його з іншої сторони коробки і все. Не з іншої сторони коробки, а в іншу коробку. І забув. Це Daiwa Steez Minnow. Дуже яскравий, класний кавунчик, сто двадцять п'ятий емерний. Треба його також поганяти. Я його також довантажив, бачите, он вже кільця пожовтіли, корозія дає про себе знати, тому приманочки треба сушити. І все, більше нічого. Як завжди, я додатковим атрактантом користуюся. Якісь залишки мегастрайку на минулій риболовлі були, сьогодні їх ну просто не було. А ось чесничок, ну мені здається, що додає. От такі постійні ситуації, коли поряд купа людей і ніхто нічого не ловить. Людям здається, що це безперспективне місце, і при цьому я там дістаю немало риби. Мені здається, що дуже допомагає чесничок. В цілому, здається, все вам розповів. Основна маса риби на п'яти-шести метрах сьогодні була знайдена, але я спілкувався з рибаками там біля острова, і вони кажуть, що іноді щука зараз в другій половині дня клює навіть з очерету. Трошечки водичка прогрівається, не дивлячись на те, що вже січень місяць. Але все одно вона заходить в очеретик на більш теплу, очевидно, воду і клює прямо з стінки очерету. Дякую, друзі, вам за увагу. Сподобалось, сподіваюся, вам так, як і мені сьогодні. Миру вам та добра. Та до скорих зустрічей на риболовлях.